Добирались ми дуже довго, мій шлях почався з Луцька, далі був Київ і потяг до Чопу. В Чопі ми пройшли паспортний контроль і далі їхали угорським потягом до Будапешту. Його з незрозумілих причин затримали декілька годин, але, на щастя, у нас був запас часу перед літаком і вийшло так, що ми приїхали якраз вчасно. А далі літак до Берліну. Вийшло, що ми були в дорозі більше доби. Гляньте на цю щасливу людину, яка змогла вмістити всі свої речі в один рюкзак і не прийшлось доплачувати за валізу. Цього разу мені пощастило сидіти біля вікна. Одразу після приїзду ми заселились в хостел, у нас окрема кімната, але спільна ванна на дві кімнати. Умови мені досить сподобалися, хоча вранці кожного ранку, 8 ранку, нас будили дивні дзвони з якоїсь церкви поблизу. Наступний день ми почали з того, що першим ділом пішли до Рейхстагу, аби записатися у чергу, щоб хоча б в якийсь день його відвідати. Це можна зробити, звичайно, онлайн, але ми з цим трошки провтикали, скажімо так. Добре, що ми знали, що на місці можна також туди записатися, якщо, звісно, будуть місця. І якщо що, то треба йти саме в цю будку записуватись. Але краще це зробити заздалегідь онлайн. Нам пощастило, бо якраз в останній день нашої подорожі були вільні місця для відвідувань. Ну а далі ми пішли по своєму маршруту до найбільш туристичних локацій Берліну. Перша з них – це Бранденбурзькі ворота. Якщо чесно, мені не дуже сподобалось, бо дуже-дуже багато людей, навіть немає змоги зробити нормальну фотографію. Звісно, ми не могли оминути Starbucks. Кавуська тут, звичайно, така собі і, можна сказати, дарма витрачені гроші. Наступним ми відвідали меморіал жертвам Голокосту. Якщо чесно, дуже складна локація, особливо з огляду на те, що відбувається зараз в Україні. Під меморіалом є музей, вхід туди безкоштовний. Там ми дізналися дуже багато історичних фактів, про які ми навіть не здогадувалися. Музей інтерактивний, можна походити, порозглядати фото, відео, поклацати. Якщо ви цікавитесь історією, раджу відвідати. Ще одна локація – це Берлінська державна бібліотека. Тут немає нічого особливого, просто гарне місце для гарних фото. Загалом наш маршрут на день був детально розписаний, але ми також дозволяли собі звернути з дороги і заглядали якісь дуже красиві вулички, будинки. І так ми знайшли ось таку гарну церкву. Це навіть не церква, а радше музей стародавніх скульптур. Вхід туди безкоштовний.
Ну а ввечері ми не могли не випити берлінського пива. Пиво, звісно, смачне, але їжа та обслуговування нам ну взагалі не сподобалось.
Боже, воно дуже смачне. Воно таке смачне.
На наступний день ми відправилися в палац Шарлоттенбург. Спочатку ми планували лише погуляти по території, але потім виявилося, що для українців вхід в усі зали палацу безкоштовний. А так вони коштували десь приблизно 8-12 євро за кожне крило. До речі, тут є аудіогід українською мовою, тому при вході не забудьте просканувати QR-код і скачайте додаток, а також обов'язково візьміть з собою свої наушники, щоб не заважати іншим відвідувачам. Колекція китайської порцеляни тут просто вражає. А ще тут є ціла кімната-капличка із справжнім старовинним органом. Тут також дуже багато картин, оригіналів і копій, з яких можна побачити, як виглядав Берлін у 18-19 століттях.
Але найбільше мені сподобались це бальні зали. Дуже-дуже гарні, дуже такі помпезні. І я прям уявляла, як колись давно тут проводили бали, збиралася колишня знать. Хочеться хоч на секунду заглянути в минуле і подивитися, як це було насправді. До речі, тут була дитяча екскурсія, і дітки були одягнені ніби в історичні костюми, і для них навіть проводили такий міні-справжній бал. Як ви вже могли зрозуміти, це місце залишило по собі дуже багато вражень та емоцій. Наступна локація досить відома – це Берлінська стіна, а точніше її залишки, все, що від неї залишилося. І галерея East Side – ще один символ падіння Берлінської стіни. Я була дуже здивована, що більшість картин намальовано російськими художниками, і, як на мене, у них такий двоякий неоднозначний сенс. А це, до речі, картина присвячена Чорнобилю. А тепер хочу розказати трошки про громадський транспорт у Берліні. Ми їздили як і в метро, так і на автобусах, так і на якихось поїздах по Берліну. Відверто кажучи, система громадського транспорту в Берліні дуже складна і запутана, але водночас досить комфортна. Ми загалом орієнтувалися по Google Maps, куди нам і на що сідати. Одноразовий квиток коштує 3,80 євро. Він діє, здається, протягом години, а на цілий день квиток коштує або 10,6 євро, або близько 12 євро, це якщо вам потрібно їхати до аеропорта. Загалом, так як ми робили не більше трьох поїздок за день, то нам не було різниці, чи купувати проїзний на день, чи кожного разу платити за квиток, оскільки ціна виходила приблизно однакова. Але якщо ви будете їхати більше, ніж 3 рази на день, тоді краще взяти проїзний. І нарешті в третій день нашої подорожі ми попали в Рейхстаг. Після того, як ми піднялись на купол, ми взяли аудіогід українською мовою. Там більше розказували про будівлі, які видно із купола. І чесно вам скажу, я й українською мовою не розуміла, куди саме я повинна дивитися, на яку будівлю, а якби це було ще й англійською, я б взагалі нічого не зрозуміла.
Після того, як ми все роздивилися, там же в куполі Рейхстагу ми купили таку німецьку булочку та каву і насолоджувались прекрасною панорамою Берліну. Решту часу до літака ми просто гуляли по Берліну. Загалом Берлін – це таке місто, від якого ти нічого не очікуєш, і тобі здається, що 3 дня це буде навіть дуже багато для Берліну. Але насправді тут є що подивитися, і дійсно, коли їхати в Берлін, то краще взяти трошки більше часу, ніж 3 дня, для того, аби обходити прям все, що ви запланували. Ми багато в які місця не встигли сходити. Також тут треба враховувати те, що в неділю майже нічого не працює, особливо не працюють магазини, звичайні продуктові. Берлін – це дуже гарне, чисте, просторе місто, в якому є на що подивитися.